Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Народне свято 13 серпня відоме під назвою Максим Сповідник. Православна церква України 13 серпня за новим стилем вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника і мучеників Іполіта та Конкордії. У сьогоднішнє народне свято українці старанно працювали на полі, збираючи пшеницю і ячмінь. Роботу намагалися закінчити до того, як почнеться сезон дощів і все сіно почне гнити. Зібране зерно несли до церкви й освячували, після чого перемелювали на борошно. Дуже щасливою прикметою сьогодні вважається з'їсти домашній свіжоспечений хліб. Така страва наповнить людину силами та здоров'ям. Наші предки ставилися до хліба дуже шанобливо. Навіть після закінчення терміну придатності буханець не викидали, а згодовували тваринам. У саду в народне свято 13 серпня збирали ягоди й фрукти. Частину врожаю з'їдали в сирому вигляді, а залишок переробляли на компоти і варення. Консервацію ховали в льох, але перед цим проводили прибирання. Чоловіки обкурювали приміщення димом тютюну або полину, щоб там не завелися шкідники. Свято 13 серпня вважається вдалим для любовних справ. Пара, яка сьогодні зіграє весілля, буде щасливою. Сьогодні також шанують ікону Богородиці під назвою Страсна. Було прийнято 13 серпня обійти з цим образом все житло по периметру, щоб уберегти від заздрості і чаклунства. Біля страсної ікони молять Божу Матір зцілити від недуги і захистити від стихійних природних лих – землетруси, повені, урагани, пожежі. Особливо вона значима для людей, які страждають душевними недугами. Наші предки до Максимового дня традиційно завершували збиральні та ремонтні роботи в підсобних приміщеннях, сараях, погребах і остаточно готували їх для зберігання зимових продуктових запасів, які вже збирали повним ходом. Опускали в льохи овочі з нового врожаю, замариновані господинями помідори з огірками і зварене варення. Так що і ви сьогодні приведіть в порядок засіки, не встигнете озирнутись, як осінь вступить в свої права, а там і перший сніжок піде. Сьогодні потрібно від чистого серця пробачити всіх, хто вас образив. Наші предки Максимів день прирівнювали до прощеного Воскресіння напередодні Великого посту. У тих, кого образили, вибачення просили та й самі намагалися всі образи серця відпустити. Якщо хтось образить вас сьогодні, то не звертайте уваги, не варто відносини з'ясовувати і лаятись. Люди похилого віку завжди вчили молодь, що не потрібно переживати через образи, інакше душа до віку спокою не знайде.
Образи можна порівняти з гострим болем, і кожному з нас доводилось відчувати це почуття. Можуть і рідні, і зовсім незнайомі люди зробити якийсь вчинок або сказати слова, від яких на серці стає дуже боляче. І почуття це може затриматись в серці на кілька років. Але потрібно зрозуміти, що своїми образами на людину ви робите гірше не їй, а тільки собі. Це ваше серце не знає спокою і руйнується. Тривалі образи з часом виливаються в затяжну депресію або, що ще гірше, в невиліковне захворювання. Психологи пояснюють це так: наші сильні образи породжують в підсвідомості бажання смерті кривдникові. Але такі приховані побажання неодмінно часом повернуться назад і переростуть у важкі захворювання. Тому вчіться прощати, очищати своє серце від негативу і впускати в нього радість. І якщо не виходить зробити це самостійно, варто звернутися до віри, до святих і молитв, що допомагають позбавленню від гнітючого почуття. Адже всі образи даються нам Богом для вилучення корисних життєвих уроків. І коли пережити їх особливо важко, Господь не залишить, проведе через цю складну ситуацію, допоможе в очищенні і порятунку душі. Що можна робити 13 серпня? Преподобного Максима Сповідника вважають покровителем студентів, богословів і проповідників. До святого звертаються по допомогу в навчанні та зміцненні віри, просять про порятунок заблукалих душ. Преподобний наставляв: якщо злопам'ятствуєш на когось, молись за нього. У народі цього дня заведено просити прощення і відпускати образи. Вважається, що якщо цього не зробити, то вони будуть терзати душу до самої смерті. Що не можна робити 13 серпня? Не можна сьогодні піднімати жодні предмети і гроші з землі. На них може бути псування. Не варто хвалитися грошима і своїми досягненнями, інакше позбудетесь нажитого. Не можна лаятись, згадувати старі образи, сваритися з близькими, навіть через дрібниці. Правоти ви не доведете, але стосунки надовго зіпсуються. Невдалий день для будівництва, перестановки меблів, ремонту. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Олексій, Василь, Костянтин, Максим, Микола, Євдокія, Ксенія. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Мурахи побудували високі мурашники до холодної зими. Якщо дме сильний вітер, то взимку випаде багато снігу. Метеликів і бджіл ніде не видно, скоро погода зіпсується. Якщо над лісом стоїть густий туман, то можна назбирати багато грибів. По повітрю літає павутина до тривалої спеки. На деревах з'явилось жовте листя до ранньої осені і короткого бабиного літа. До зустрічі в нових відео!